Як виконати справу, якщо нема бажання? Якщо вам важко зосередитись на виконанні завдання, а виконати його треба, то тримайте корисний лайфхак, яким користуються успішні люди. Тож, з одного боку, ми маємо завдання, яке потрібно виконати, але не маємо на це бажання. З другого, замість цього ми бажаємо займатися якоюсь фігнею. І незважаючи на це, це нам довподоби. Майже усі дорослі – це в деякому сенсі ті ж самі діти, тому найкращий спосіб перетворити все це на гру. Відпрацьовуємо для себе установку, яка схожа з методом Помідоро. двадцять-двадцять п'ять хвилин працюємо, а потім п'ять-десять хвилин займаємося тим, чим бажаємо. Після трьох-чотирьох циклів даємо собі відпочинок на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тобто є завдання і є винагорода за його виконання. Це дуже проста, перевірена і дієва схема. Тож вперед до нових звершень!